Доброго дня! Сьогодні хотів коротко розповісти вам, чому під час грипу ми, лікарі, використовуємо антибактерійні препарати і деколи навіть стероїдні гормони. Перш за все, що дійсно вірус грипу не потребує прийому жодних антибактерійних препаратів, і кожен лікар знає, що вірус антибіотиком знищити не можна, бо антибактерійні препарати знищують бактерії. Але, знову ж таки кажу, що в нас відбувається? Дуже подібна ситуація, як, як під час ковіду. Грип, вірус грипу потрапляє в наш організм, він запускає певні реакції, які, в принципі, націлені, щоб знижити наш імунітет. Організм бореться, відповідає так само скачком температури, виробленням інтерферону і намагається перемогти грип. В той момент, коли йде боротьба між вірусом і нашим організмом, наш організм може бути виснажений. І в цей момент часто приєднуються бактерійні інфекції і можуть бути ускладнення, досить серйозні ускладнення, зокрема та сама пневмонія, тобто запалення легень. І у деяких пацієнтів, які часто мають супутні захворювання, до речі, ті ж самі супутні захворювання, які призводили до важчого перебігу ковіду, у пацієнтів виникає потреба в тому, щоб їм призначити антибактерійні препарати, антибіотики і деколи стероїдні гормони. Переважно такі пацієнти, особливо в яких є серйозні ускладнення, можуть потрапити в стаціонар і лікуються в стаціонарі. От, е, тут важливо пам'ятати, що та сама схема працює, що й при ковіді. Е, якщо у вас довгий час триває температура, більше п'яти днів, наприклад, так, це може свідчити вже про приєднання бактерійної інфекції і про ускладнення. Тому тут важливо, знову ж таки, виконувати тест С-реактивний білок, він самий основний аналіз, або С-реактивний протеїн, це синоніми. І якщо він є більше п'яти одиниць, тоді лікар має призначити вам антибактерійний препарат. Чи можна обійтись без антибіотиків? Так, можна. Тобто, якщо цей реактивний білок не є дуже високий і стан контрольований пацієнта, організм може так, так само самостійно перебороти бактерійну інфекцію без призначення антибіотиків. Але якщо цей реактивний білок є, наприклад, двадцять, тридцять, п'ятдесят одиниць і стан пацієнта важкий, простіше все-таки призначити антибактерійні препарати і стабілізувати пацієнта. Переважно при грипі ми використовуємо стандартні таблетовані антибактерійні препарати, нічого колоти м'язево не потрібно. Просто в нас чомусь така мода, що якщо ми колемо антибіотик м'язево, то значить він більш дієвіший. Це неправда, тобто в нас є достатньо в арсеналі в Україні і в світі таблетованих антибактерійних препаратів. Якщо їх дати вчасно, в принципі, пацієнт виздоровлює. Колоти антибіотик потрібно тоді, коли, в принципі, Не допомагають стандартні антибактерійні препарати, і стан пацієнта погіршується, це винятки практично з правил. І друге питання, коли пацієнт не може ковтати ліки, так, тут є альтернатив немає. Тому пам'ятайте, що дійсно ми використовуємо антибактерійні препарати під час грипу. Що стосовно використання антибіотиків з першого чи другого чи третього дня під час грипу, це є недоцільно і, в принципі, не потрібно. Тому переважно ми думаємо про п'ятий, шостий день, сьомий день грипу, і в той момент ми маємо, скажімо, тримати пацієнта на контролі. Для того, щоб полегшити лікарю діагностику, все-таки найкраще здати аналіз С-реактив на С-реактивний білок і, відповідно, в кінцевому результаті по ньому орієнтуватися. Тому що теж, коли лікар зараз в даний час, коли нема світла, коли в нас війна, коли в нас ідуть, ну, багато є нюансів, я думаю, що всі знають, що зараз відбувається, і в кожного своя ситуація. Щоб до кожного прийшов лікар до хати і послухав, є важко. Так само кожному сходити зараз, наприклад, ожеледиця на дворі в поліклініку, так само важко. От, і, відповідно, знову ж таки, коли у вас грип і ви йдете в поліклініку чи в медичний заклад, ви ще можете заразити досить багато інших людей, які прийшли з іншою проблемою, так, наприклад, отримати якусь довідку. Тому обережно, скажімо так, пильнуйте себе і, відповідно, будьте відповідальними. І пам'ятайте за простий аналіз С-реактивний білок. Він, до речі, з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року робиться в світі і вказує за приєднання бактерійних інфекцій в нашому організмі. Є інші питання, при чому він піднімається, інші захворювання, але якщо у вас він є нормальний в нормі, тобто, відповідно, під час приєднання бактерійної інфекції він може різко зростати. Тому пильнуйтеся і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо вам було цікаво, ставте плюсик і дякую вам щиро за поширення цього відео.